Емілія Садалкіна. Пиши не так. Входить в школу сивий гном, очі плями, ніс гачком, в крейді руки та піджак, гнома звуть Пиши не так. Загадає перший клас. Заглядає в перший клас. Чув я знов диктант у вас? Я вам всім допоможу, підморгну та підкажу. І під парту як стрибне, учні, слухайте мене. Вчитель став коло вікна, школярі, пишіть весна. Гном підказує умить школярі, вісна пишіть. Вітерець, комбайн, літак. Сам регоче у кулак, ще й зошит пляму бух і мерщій з класу шух. Крадькома, неначе кіт, в інший клас прямує дід, робить усмішку до вух, каже учням, я ваш друг, а з-під парти шепче їм два по вісім, двадцять сім. Ось причина всіх помилок. Це такий собі дідусь. Все ясно.